Допомога Донбасу. Сьогодні до Донецька вирушила перша у лютому колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Машини доправлять 360 тонн продуктів. Серед інших отримають допомогу і мирні мешканці селища Жовтневе. Це одна з найбільш зруйнованих околиць Донецька. Історію родини інваліда, яка вже другий рік виживає на лінії фронту, розповість Юлія Міншакірова.
Околиця Донецька, селище Жовтневе – одне з найгарячіших місць на лінії фронту. До аеропорту тут рукою сягнути. Масштаби руйнування частково приховує сніг. На вулицях безлюдно, тварин тут зустрінеш частіше, ніж людей. Олександру Перминову боляче бачити рідне селище розбитим.
Развалины, разбито все.
Він один із небагатьох, хто не залишив будинку. Олександр – інвалід, втратив ноги 10 років тому. Нещасний випадок на залізниці. Потрапив під поїзд. Думав, це найстрашніше, що може бути. Виявилося значно жахливіше – війна на його вулиці.
Крыша съехала от взрывной волны.
38-річний Олександр живе із батьками. З родиною не склалося. Кохана відреклася від хлопця одразу після трагедії. Матері довелося виходжувати сина самій. Але тепер турбота про батьків на його плечах.
У меня, конечно, большая надежда по дому на сына. Он у меня подметает, моет полы, пылесосит, моет. Если я есть варю, значит, он чистит картошку.
Родина живе небагато, коштів іноді не вистачає на найнеобхідніше.
Денег только хватает на выплату платы за свет, естественно. Так таковой одежды нельзя купить, обувь тоже.
Від початку бойових дій на Донбасі підтримує Пермінових і таких, як вони, гуманітарна допомога Ріната Ахметова.
Помощь, да, существенная, потому что, как говорится, если б не эта помощь, мы бы не выжили, наверное. Тем более мы полгода сидели, ни пенсии, ни денег, ничего не было.
Інвалід пересувається без візка. Він розвалився минулого року. На ньому під обстрілами. Саша возив продуктові пакети сусідам.
Привозил старикам тут, которые живут, гуманитарку ахметовскую. На коляске возил, да. По две, по три гуманитарки привозил.
Купити новий інвалідний візок родині немає за що. Зараз у буквальному сенсі Саша ходить на кулаках, до мозолів на пальцях вже звик.
Дрова рубать вот так вот.
У хаті живуть двоє котів. З ними господарі діляться останньою їжею, навіть у найскладніші часи. Тварини попереджають про небезпеку.
Когда грады работают, сразу, сразу чувствуют, что надо прятаться.
Так они прячутся, и мы прячемся.
И мы прячемся.
Ховалися спочатку у цьому підвалі.
Сюда мы прыгали.
Не успеваешь просто добежать.
Успеваешь просто.
Мы просто...
Засекали время. 2 секунды, 3, оно уже тут разрывается.
Хотелось бы, чтобы как-то Чтобы мир скорее наступил. Потому что невыносимо жить второй год под звуки канонад.
Коли Олександр проводжав знімальну групу, вдалині знову пролунали постріли. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, «События», канал «Україна».